Усім привіт! Принесли на ремонт мені ось таку акумуляторну викрутку, ось такий наборчик. Ось сама викрутка. Є індикатор заряду, вмикається підсвітка. Ось така викрутка. Викрутка не працює, так як вийшов з ладу її акумулятор. Ось такі характеристики має. Напруга чотири і вісім вольта, сто вісімдесят обертів. Буду переробляти її на літій іон. Напруга не зовсім підходяща для переробки, так як якщо чотири і вісім вольта, то всередині встановлено чотири елементи нікель-кадмія або нікель-метал-гідридну. Кожен елемент має максимальну зарядну напругу півтора вольта, тобто сумарно це шість вольт. Коли максимальна напруга заряду літія всього чотири і два. Тобто два послідовно елементи літія це забагато, а одного замало. Ось так. Але в мене є вже моя ось така викрутка акумуляторна, перероблена на літій, теж з такими характеристиками. Напруга чотири і вісім теж така сама. Переробив вже її давно, працює добре. Так що можна переробляти. Трошки будуть менші оберти, так як менша напруга. А так все працює, потужності вистачає. Зараз розберу викрутку. Розберемо акумуляторну викрутку за допомогою другої акумуляторної викрутки. Подивимося, що там всередині, які елементи, яка там ємність заявлена. Так, ось так. Розбираємо. Ще щось тримає.
Ось що всередині. Такий двигун. І ось наші акумулятори. Так як я і казав, чотири штуки встановлених. Нікель кадмій, ємність шістсот міліампер, один і два вольта номінал. Ось такий стан. Все окислилось. Ось так. Зараз я їх демонтую, покажу. Акумулятор я відпаяв. Ось такі чотири елементи. Акумулятор повністю мертвий. Напруги на ньому немає зовсім. Нулі. Буду використовувати тут ось такий акумулятор. Це у нас Samsung двадцять п'ять R, високострумовий, фактична ємність два і два ампер години. Також буду використовувати ось таку плату заряду та захисту. Це наша плата Т П сорок п'ятдесят шість. Ось така. Але вона може не підійти сюди, так як у неї заявлений струм на навантаження три ампера. А ось тут може бути більше. Навіть при запуску струм в піки буде десь три, три і більше ампера. Так що перевіримо, спробуємо її встановити. Якщо ні, то тоді, звичайно, ось таку плату захисту. Та і все. Тоді у нас не буде індикації заряду. Пробуємо спочатку цю Т П сорок п'ятдесят шість. Роз'єм для зарядки залишу цей же. Це у нас п'ять і п'ять на два і один. Зараз наклею ізолююче кільце і приварю нікелеві смужки.
Приварив точковою зваркою ось такі нікелеві смужки. Розпаяв плату Т П сорок п'ятдесят шість. B мінус, B плюс це плюс та мінус акумулятора. Out мінус, out плюс це йде на навантаження. Але при натисканні кнопки плата Т П сорок п'ятдесят шість виходить з ладу. Я вже цю перепаяв і ще ось дві в мене. Всі вони вийшли з ладу. Напевно, тому що дуже імпульсне навантаження миттєве, і вона перестає працювати. Струм, імпульсний струм. Хоча я думаю, що гадав, що вона буде входити в захист по перенавантаженню в три ампери. Але вона просто виходить з ладу і все. Ось так. Зараз буду паяти ось цю звичайну плату захисту. Тут теж B мінус, B плюс це плюс та мінус акумулятора, P плюс та P мінус це на навантаження. Зараз це все відпаяю і буду паяти ось цю плату захисту. Ось так все розпаяв. Плату захисту встановив в термоусадку, заізолював, все працює. Так що не повторюйте моїх помилок, не встановлюйте ось такі плати Т П сорок п'ятдесят шість, вони не витримують. Ось так, зараз буду робити зарядний пристрій. Тут є його оригінальний. Ось такі характеристики. шість вольт триста міліампер. Мабуть, з нього я візьму лише тільки кабель. Тут відріжу і підпаяю сюди U S B, щоб можна було заряджати від звичайної зарядки для мобільних телефонів. Зараз підключу цей оригінальний зарядний пристрій до мережі, перевіримо, яка на ньому напруга. Заявлено шість, шість вольт триста міліампер.
Напруга ось одинадцять дев'яносто шість, майже вдвічі більше, ніж заявлено на ньому. Можливо, із-за цього і вийшли з ладу нікель-кадмієві акумулятори, так як напруга дуже велика для них. Звісно, що під навантаженням напруга трішки просяде, але все одно це дуже велика напруга. Дріт від зарядного пристрою оригінального я відрізав і підпаяв на цей край ось такий роз'єм U S B для зарядки. Ось так. Акумулятор зафіксував за допомогою термоклею. Заряд перевірив, заряд іде, плата захисту працює, вимикається при напрузі чотири і два вольта. Зараз буду збирати. Викрутку повністю зібрав. Все працює, підсвітка, індикація заряду. Трохи некоректно працює, так як напруга менше на літій-іоні. Зараз проведемо невеличкий тест. Візьмемо біту. Є ось такий саморіз по дереву. тридцять чотири, ну, тридцять п'ять міліметрів. Спробуємо його закрутити ось такий брусок. Ось повністю закрутили. Зараз спробуємо викрутити. Ось так, саморіз закручує, тобто навантаження держить, все працює. Дякую за перегляд. На все добре.